Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні вже вівторок, і, як завжди, <laughs> я не встигаю в понеділок відзняти для вас шматочок відео для нового влогу. Але в мене є ще вівторок, середа і четвер. Я дуже сподіваюся на те, що в мене буде час на рукоділля на цьому тижні, дівчатка. Я, чесно, не знаю, де його взяти, але він в ма-, просто в мене має бути, бо мені тоді не буде що вам показувати. Я щойно відзняла відео-презентацію про нашу книжку. Я маю надію, що ви вже бачили це відео. Якщо ні, подивіться обов'язково. Тут в мене штатив, тут в мене іграшки. Я майже почала сьогодні продуктивно рукодільничати, але це не точно. Так, завтра в мене день народження. Я планувала заховатися від всіх, але мої рідні сказали, пора виповзати з мушлі, і ми всі прийдемо до тебе. Тож мені потрібно готувати смачну вечерю на завтра. І тепер вечір вівторка і завтра ранок після тренування з тенісу у мене буде зайнятий приготуванням до зустрічі гостей. Тож я буду намагатися щось ще поробити, щось ще повишивати чи зшити. І в мене ще є новини з приводу цих іграшок. Розкажу трошки пізніше. Ось вони, красунчики такі, милуюся ними кожного дня. Дуже Роузі мила в цьому будиночку сидить, чи стоїть, чи живе. Коротше, настрій гарний, бо на вулиці тепло. І нарешті, нарешті, ця весна, яку я так чекала, вже прийшла. Якщо день за днем у мене змінюється, і я то можу вишивати, то не можу вишивати, то є в мене час, то немає. І така динаміка взагалі цих днів, я таке люблю, чесно. Я люблю так, щоб в мене не було часу навіть на те, щоб поїсти, але в когось нічого не змінюється. Хтось продовжує спати так, наче ніколи в житті не спав. І зараз, мабуть, чує, що я про нього, про цього рудого котика. Ні, він міцно спить. Оце життя, оце мрія, а не життя.
І це включення для тих, хто мені завжди пише, що в мене завжди порядок, краса, все на своїх місцях. Дівчатка, подивіться на це, на цей порядок. Так, я трошки в п'ятницю просувала вже останній рукав своєї майбутньої вишиванки. Я вже так хочу її завершити, я вже так хочу її зшити і почати носити, бо вже тепло і вже хочеться вдягти вишиванку і бути красивою. <laughs> А ще хочеться, щоб в мене був на столі завжди порядок, щоб я отак от такий творчий безлад, а потім хтось прийшов і так все порозкладав гарненько, і я потім повернулася, і в мене вже чисто і все прибрано. Ось так я ще хочу. Але ні, але мої ідеї, моя фантазія просто не може залишити хоч раз стіл в порядку якомусь. Ось тут якісь ще он цукерки. <laughs> Тут все є на цьому столі. Ось це майбутній, до речі, гарний вишивальний процес. Але після того, як я завершу вишиванку. Навіть, навіть це не вишиванка, а дівчата кажуть, ті, хто знає, вишита сорочка. Бо вишиванка то трошки інше, так? Якісь там є свої правила і так далі. Тож я вишиваю е, собі сорочку. Як бачите, на вулиці сонячно, дуже тепло і настрій просто такий, як погода. Сьогодні вже четвер, і вчора в мене був день народження, я не мала можливості записувати відео. Якось цілий день пройшов в спілкуванні, дуже було багато посмішок, вітань, слів. Був причудовий настрій в мене, і я вже пізно ввечері згадала про те, що я навіть нічого не записувала, тому ви мені вибачте. Тож записую вже сьогодні. Так, ви бачите ці нові моточки, які я вам показувала в минулому відео, і вони в мене в такій класній процесній сумочці, торбинці. Дуже мені зручно. Я з собою брала цю торбинку. По вівторках я сижу в басейні, чекаю дитину з тренування, і в мене завжди в цій торбинці щось лежить. Або якийсь невеличкий хрестиковий процес, чого давно не було. А цього вівторка я взяла з собою ці нитки і розпочала в'язати шкарпетку. Ось. Дуже яскрава, неймовірно соковита буде шкарпетка, а потім і шкарпетки, бо я хочу зв'язати, звісно, пару, не закидувати. Така у нас погода пасмурна і лє дощ, але сьогодні вже дощу немає, але все одно без сонця.
І що я хотіла вам ще сказати з приводу цієї нитки. Я неймовірно просто задоволена і рекомендую цю ниточку тим, хто не переносить колючу пряжу. Вона така лагідна, така м'якенька. Мало того, що в моточку вона м'якенька і відчувається, що вона не буде колотися, але вже в полотні і в виробі вона, мені здається, стала ще більш ніжною. Тому я вам дуже рекомендую. І подивіться, як класно лягають петлі. Вони рівні і дуже такі еластичні будуть шкарпетки. Коротше, я в захваті. Я не очікувала від цієї пряжі такого ефекту, але це дуже є круто. Показую зараз вам назву. Тут маленький метраж, але вона просто неймовірна. Я сподіваюся, що мені вистачить три моточки на пару ось таких смугастих шкарпеток. Тож будуть у мене такі соковиті яскраві шкарпеточки ще. Щось я так скучила за в'язанням, так мені подобається. Сьогодні я одна буду цілий день, дітки поїхали до бабусі, буду відпочивати. Важко мені говорити, вчора так вже не говорилася, як ніколи, зі всіма, насміялася. Дуже було вчора, дуже душевний був такий у мене день народження. Буду в'язати. Буду в'язати, дивитися якісь фільми. Ввечері хочу піти на прогулянку. Тепло в нас. Так, весна, моя найкраща улюблена пора року.
Неймовірно швидко промайнув цей тиждень. Дівчат, вже п'ятниця. Я якось навіть мені важко повірити в те, що вже знову вихідні, і в п'ятниця якось так швиденько пролетіли ці дні. І в мене на цьому тижні, ну, було, я вам скажу, скільки часу на рукоділля. У вівторок сорок п'ять хвилин, поки дитина була на тренуванні. В середу пропускаємо. Вчора дві години <laughs> і сьогодні сорок п'ять хвилин. Все. Це все, що весь час мені вдалося трошки щось поробити руками, і все інше, весь інший час в мене були хатні справи, гості і, коротше, не буду повторюватися, ви все вже знаєте. Тож, що я змогла за ці декілька годин, які в мене були, зробити з рукоділля, це зв'язати пів шкарпетки. Ось такі в мене будуть високі шкарпетки. Вже вив'язала п'яту і тут вже зробила скорочення петель і вив'язую вже стопу.
Хтось, якщо хтось не вміє в'язати шкарпетки, хоче навчитися, в мене є майстер-клас на каналі, залишу посилання. Про ниточку вже розповідала, я в захваті від того, що виходить. Мені дуже подобається ця нитка. Тепер буду мати на увазі і такий вид пряжі. І що у нас продовжує <laughs> йти дощ, і в мене настрій поки що в'язати. На жаль, на цьому тижні я взагалі не вишивала жодного хрестика. Також не вишивала я роботу в техніці хардангер. Зараз Таня подивиться це відео і буде мене сварити, але я взагалі не розпочинала вишивати останнє завдання, тому що я страшенно боюсь різати. Там залишився останній етап, і ми маємо різати. Дівчата вже багато хто вирізав і вишивають мереживо, і таке все дуже красиве. Я спостерігаю і розумію, що мені теж потрібно обов'язково це все зробити, тому що до двадцять третього квітня у нас доступ до школи, до курсу, і потім я просто не зможу десь подивитися відео і відтворити те, що нам показує Таня. Але я сподіваюся, що з понеділка, знову ж таки, чому з понеділка? Тому що ввечері я збираюся в подорож. Зараз тринадцята година дня, мені потрібно вже збирати валізу. Об одинадцятій в мене потяг, і я <laughs> сподіваюся, що зміна картинки ще більш мене надихне, і я буду ще більш енергійною, щоб показувати і надихати вас, показувати своє рукоділля і надихати вас. Подорожувати буду Україною, все добре, <laughs> я тут. Україна мій дім, це ви вже всі знаєте мою позицію, що я хочу бути серед українців, хоча маю можливість виїхати за кордон. І навіть ідея типу робити щось заради дітей, ні. Моя позиція робити заради родини і заради нашої країни. Моя позиція така, категорична, і я тут. Тому я трошки буду подорожувати Україною. Покажу вам, сподіваюся, в понеділок якесь влогове нове відео з моєї подорожі. Якщо буде час знімати, не буду обіцяти, але думаю, щось покажу гарненьке. Обов'язково, бо місто гарне, не буду розкривати всі карти, щоб вам було потім цікавіше дивитися. Тож, пів шкарпеточки є, не знаю, в потязі в'язати не буду, бо вже буде темно і, мабуть, буду відпочивати. Тож залишаю все так, як є, а там побачимо, коли я зв'яжу ті шкарпетки. І ще в мене є така робота одна, я її не показувала, зробила я, зараз вам так заїде в кадр.
Зробила я ось такий котедж. Я, знаєте, буду сміливою, якщо скажу, що це техніка картонаж, але ні, це якась таке від мене такий проєкт, таке щось я собі придумала і думаю, треба відтворити цю ідею. І зробила я це ще взимку, все обклеїла, вирізала, зібрала, і мені залишалися тільки віконця. І я не знала, як їх оформити. Спочатку я думала раму зробити з картону, а потім на просторах інтернету мені попався інтернет-магазин, в якому є різні декоративні штуки для декупажу. І я дивлюсь, є навіть вікна. Я думаю, о, то це для мого будиночку. І я купила двері, вікна. Тепер ось це так виглядає, ще трошки воно підсихає. Навіть є з такими ставнями вікна. То, до речі, моя мрія – будинок з вікнами і ставнями. Тож, от така краса. Для чого він мені? Зараз я спробую тут трошки звільнити місце, щоб далі його... Ось. Тут такий дах і взагалі такий, знаєте, будиночок пряник, печиво, будиночок печива. Вище підняла камеру. Так, для чого мені цей будиночок? Це будиночок має бути таким в мене ліхтариком і нічничком. Ось у мене є така гірлянда. Зараз е- не буде нічого видно, бо день, світло. Я покажу в Instagram Stories ввечері, як це буде виглядати. Я собі зробила такий нічничок. От мені захотілося, взимку був такий казковий настрій, я дуже люблю новорічну пору. І ось коли були свята, я придумала такий будиночок. І він, я ж повторююсь, довго стояв, тільки вчора доклеїла вікна. Тож будівництво завершено, <laughs> ввечері покажу. Завжди під відео є посилання на мій профіль в Інстаграм, можете перейти, подивитися, покажу в сторіс сьогодні, як то буде виглядати ввечері. Класно він так, знаєте, стоїть на комоді, потім згодом поставлю його в свій робочий куточок, коли зроблю там прибирання. На початку цього відео я показувала, який знову там безлад, нічого не прибирала, дівчат. Маю надію, що зараз я зберу валізу і все ж таки залишу порядок в рукодільному куточку, бо то не є добре, що таке залишати такі срачі. Тож, такі справи в мене. І ще, що я хочу вам розповісти. Зараз переведу камеру на Роузі, яка там в мене стоїть. Ось, і гарні квіти, щоб вам змінити картинку. І до чого Камера на Роузі. Ви, мабуть, вже бачили на моєму каналі такі коротесенькі відео з Розі і Молі. Зовсім невеличкі, без слів. Я знімала ці ролики для того, щоб залишати на них посилання на сайті tedsby. Я нарешті зареєструвалася на цьому сайті. Хто не знає, там майстри продають іграшки в техніці Теді по всьому світу. І дуже довго я планувала, чи, знаєте, достойна я цього, щоб бути на цьому сайті, чи є я майстром Теді, таким, щоб рівень мені мій дозволив показувати свої вироби, бо завжди я шила ці іграшки для себе, на подарунки, мені просто цікаво було розібратися в цій техніці, і цікаво було робити ту таку, знаєте, казку, бо дійсно це іграшки, це щось таке казкове, гарненьке і дуже надихаюче. Тож можете мене привітати, я тепер є на tedsby як майстер, тедіст, так тепер я можу себе називати. І я вже свої роботи там виставляю і, чесно, пишаюся цим таким новим етапом в моєму рукодільному житті, бо то є дійсно вже не хобі, а життя. Я багато чим займаюся, намагаюся розвиватися, багато вчуся, і щоб шити ці іграшки правильно і гарно, я дуже багато вчилася, витрачала кошти на майстер-класи, купувала інформацію, і мені здається, що є зараз той рівень такий, що я вже можу собі дозволити їх продавати. Тому, якщо комусь цікаво, я залишу посилання, можете подивитися, що я там виставляю, які іграшки є в продажу. Поки що тільки дві, але в мене все попереду, і я вірю, що там буде скоро їх багато, і комусь, якомусь колекціонеру сподобаються і мої іграшки теж. І наразі, дівчатка, все. Мабуть, це відеовлог буде коротеньке зовсім, майже без рукоділля, але все одно я щось робила, щось знімала, показую вам, ділюся, мені то є приємно. Також буду чекати від вас вподобайки обов'язково. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал і дивиться без підписки, щоб не пропустити мої нові відео. Натискайте дзвіночок, я буду очікувати вас в коментарях. Дуже дякую, що ви зі мною. І бажаю вам гарного настрою, безмежного натхнення і до нових зустрічей в нових відео.